Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, минула ніч для України стала найстрашнішою з початку повномасштабного вторгнення, тому що такого масованого ракетного обстрілу Україна ще не бачила. Справа в тому, що росіяни застосовували як ракети, так і дрони. Тобто там йшли хвилями. Спочатку дрони, потім ракети, потім знову дрони, потім ракети. Як повідомляють офіційні джерела, всього в повітряному просторі України було сто п'ятдесят вісім повітряних цілей. Обстріли велись по Одеській, Запорізькій, Київській, Харківській та Львівській областях. На жаль, є дуже багато прильотів, знову ж таки, лише за офіційними даними це сорок чотири прильоти. І на першу годину дня, от сьогоднішнього дня, двадцять дев'ятого грудня, вже повідомляється про вісімнадцять загиблих в усіх містах. Але це, знову ж таки, лише за офіційними даними, тому що за неофіційними даними прильотів і жертв набагато більше. І ще починаючи з вчорашнього вечора, мені підписники писали і з Одеської, і з Львівської області про те, що були прильоти і по об'єктам критичної інфраструктури, і по деяким військовим об'єктам. Я не буду казати, де саме прилітало і скільки прилітало, але прильоти були і, на жаль, були і жертви після цих прильотів. Проте в сьогоднішніх новинах абсолютно не було жодного слова про ці прильоти. Показали лише те, що прилітало у великих містах. В свою чергу, руснява пропаганда, звичайно, знову заявила, що вони обстрілювали лише військові об'єкти, і всі військові об'єкти були вражені. Коротше кажучи, українська сторона, як завжди, не розказує, куди прилітає, російська сторона завжди бреше, що прилітало по військовим об'єктам. І я просто не розумію, наскільки треба бути цинічними людьми для того, щоб написати, що влучання у пологовий будинок Дніпра, або в торгівельний центр Дніпра, або в житловий будинок в Одесі, що це влучання по військовим об'єктам. Хоча, що можна очікувати від пропаганди? Відео після прильотів та багато інших новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.